Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження Ford Taurus дві тисячі чотирнадцятого року залітає на продаж. Має класний технічний та візуальний стан, три і п'ять бензиновий двигун, обладнаний газовим обладнанням. На ось таких крутезних дисочках виглядає дуже, дуже симпатично, комплектація непогана, у нас сел, є задні партроніки. Зараз продемонструю вам задній ряд. Є задній електропакет, дерев'яні вставочки, тканевий файний салончик, центральний підлокітник та третій підголівник присутні в цій машинці. Безключовий доступ на передніх дверях, підігрів дзеркал, електричний повний електропакет з електричним регулюванням дзеркал, також електричне регулювання сидінь. Салон у файному стані, шкіряне мультикермо, датчики світла, корекція фар, круїз-контроль, є також регулювання педального вузла, автоматична коробка передач, старт-стоп, клімат двохзонний, підігріви присутні, мультимедіа, задня камера, партроніки є, вже розширена приборна панель, до речі, чорна стеля в цьому автомобілі. Ми знаходимося Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних. Цю автівку можете приїхати та переглянути і придбати або в лізинг, кредит, або купити його за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.